У середньовіччі у людей була зовсім інша хода. Зараз ми вступаємо з п'ятки на носок і зовсім не дивимося під ноги. Це стало можливим завдяки технічному прогресу, бо тепер можна робити рівні дороги та товсті гумові підошви. В середньовіччі рівних доріг не було, на них валялися гостре каміння та сміття. Тому наші предки ходили плавно, ніжно та акуратно, ступаючи з носка на п'ятку, витягуючи ногу, наче в балетному па. Корпус при цьому трохи завалювався уперед, що допомагало краще дивитися, куди вступаєш. Так, до речі, ходили ще наші прадіди у селах, які влітку взагалі не носили взуття. І хто би міг подумати, така хода більш корисніша для людського організму, ніж цивілізаційна. По-перше, вона зміцнює м'язи ніг, а по-друге, тиск на суглоби менший. При постійних ударах на п'ятку при нашій ходьбі суглоби у всіх з віком будуть роздовбані. Не знаю, як ви, а ваші коліна в старості точно будуть хотіти повернутися у середньовіччя.